Уявіть м'який дотик, що дарує тепло, вишуканий вигляд, який додає інтер'єру елегантності, і тканину, що з роками не втрачає своєї краси. Це шеніл. Йому властива щільна, трохи зерниста поверхня з легким переливом під різними кутами світла. Завдяки цьому оббивка виглядає багатошаровою та виразною. За візуальними якостями шеніл розташований між велюром і жаккардом. Менш плюшевий, проте тепліший і фактурніший за гладкі тканини. З функціональної точки зору це дуже міцний матеріал. Щільне плетіння добре витримує щоденне навантаження, а сучасні обробки захищають колір від вигорання, тому відтінки залишаються насиченими навіть у світлих кімнатах. Окрема перевага – гіпоалергенність. Волокна не накопичують пил, поверхня гладка, не подразнює шкіру і не ковзає. Це робить шеніл комфортним для щоденного використання та безпечним для родини з дітьми. У догляді він невибагливий, зазвичай достатньо вологої ганчірки або м'якої щітки. У деяких колекціях передбачений додатковий захисний шар, що перешкоджає проникненню вологи та бруду. На дотик шеніл м'який та трохи пухкий, ідеальний для затишного домашнього простору. Окрім однотонних варіантів, існують жакардові інтерпретації з візерунками та комбінаціями текстур, тож легко підібрати стиль під будь-який інтер'єр. У підсумку шеніл універсальний, красивий та практичний матеріал для м'яких меблів.